Косим садок вдома. Пару деревців небагато, тут якісь яблуньки, якась вишенька, черешенька. Смородинка, бачу, є гарненька. Бо так заросла, що вже капець. Люцерня вже, бачите, синя, її ніхто тут не сіяв. Більше метра, певне, має, десь до метра. Такі покоси, що не можна її вже мотокосою, як то кажуть, вірвати. Тут де можна трактором покосив, а тут оцим кошу <clears throat> штукою. Не сильно вона хоче брати, але якось кос нагострив ножа. Так що таке. Ячменець біля хати вже, бачите, який. Що день, то. Ну, тут ячмінь, ясна річ, що гарний, бо то біля хати, після картоплі тут. Тут нема що говорити після картоплі. Так що отак. Йду зараз заправлю ще і кошу далі.